Богу.
Слава Ісусу!
Разом хотілося б в цей день знову і знову, які не просто, я вірю, є формою і обрядом, але ми вкладаємо глибокий зміст. Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Христос народився.
Славімо Його!
Слава нашому Богу, друзі. Ми от перед служінням розмірковували з братами. Брати зайшли в кімнату братську і прийшли до певного розуміння, що останні часи свято народження Христового, воно приобрело більш світський характер. Люди святкують, люди нібито відзначають, люди говорять про Христа, і нібито є такий настрій різдвяний, але наскільки дійсно ми з вами сьогодні прониклися в те, що насправді відбулося, друзі. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами не просто були учасниками определенних певних подій церковних, а все-таки, щоб ми долучилися духовно, знаєте, нашим єством до важливої події, яку ми з вами констатуємо і славимо Господа Ісуса Христа, щоб все-таки Церква Ісуса Христа, вона святкувала це свято не просто світським сприяттям, а більш духовним і зрозумілим, друзі. Що насправді відбулося на той час, коли темрява панувала над всею землею, друзі. І нібито, коли дивлячись на те, що відбувалося, ну, казалося, нема виходу, друзі, нема дійсно виходу, навіть якщо ми дивимося на народ Божий, який 2000 тому років назад він мав особливе значення для народу Божого, для Господа. Він приносив жертви, він соблюдав певні обряди, але вони також втратили суть, значення, вони вже не приносили ніякої, так скажемо, ніякого результату для тих людей, навіть із числа народу Божого. Все настільки формалізувалось, друзі, ритуалізувалось, що люди грішили і просто розуміли, що їм потрібно прийти, принести жертву, і на цьому все закінчилось. А внутрішній чоловік залишався на тому же місці. Я би хотів би звернути на одне місце Божого Слова, друзі, і разом коротенько, поміркуючи, помолитися, друзі, Господу і Його прославити. Відома подія, друзі. Євангеліє від Марка, я читаю другу голову, 11 стих.
И, войдя в дом, увидели младенца с Марией, матерью его, и, пав, поклонились ему. И, открыв сокровища свои, принесли ему дары: золото, ладан и смирна. Знаєте, що мені подобається в цьому місці? Дуже хороша послідовність. Написано, коли вони прийшли в те місце, де народився Христос, вони його побачили. Слава Ісусу Христу! Печально поклонятися Богу, не бачучи Його і не соприкасаючись з Ним, друзі. Інколи так буває в нашому житті, ми нібито і в зібранні, нібито приходимо і святкуємо, але наше єство не долучається до цих всіх подій духовно. Воно яким було, яким прийшло, таким і ушло. Нібито і заспівали правильні пісні, і мали участь. Але що духовно я пережив, друзі? Духовно, що я пережив? Мені подобається, друзі, що ці люди не просто відсвяткували дуже таку значну подію, яка трапилася. От серед цієї темряви, яка панувала на землі, засіяло світло. Це приблизно як ковток кисню, друзі, коли у тебе вже закінчується кислород, вже нема чим дихати. І тут з'являється Ісус. Його народження принесло той кисень, так скажемо умовно, те світло, друзі, воно воссіяло. Воно воссіяло, друзі. А сьогодні я хотів би, щоб ми з вами все-таки глянули, друзі. І написано, каже: «И, войдя в дом, увидели младенца с Марией». Друзі, очень важный момент. Сьогодні я його бачу в зібранні чи ні? Сьогодні ми бачимо і діток, і хор співають в центрі полі зору, іде служіння. Але я хотів би, щоб все-таки серед цього всього ми подивилися і побачили його своїми внутрішніми очами. Слава Ісусу!
Слава Господу!
Алілуя! Щоб наш внутрішній чоловік все-таки побачив його, все-таки соприкоснувся в цей святковий день з народженим Ісусом Христом. І коли люди говорять так, Христос народився в наших серцях, я трішечки так скоригую. Він не в наших серцях народився. Апостол Павел каже, Христу должно вселитися в нас. Слава Ісусу Христу!
Слава Господу!
Він колись народився, а сьогодні йому потрібно вселитися в тебе. Слава Ісусу Христу! Вселитися. Ми привикли це говорити, якось так, знаєте, фраза «Христос народився в наших серцях». Ні, Христос народився 2000 років тому назад в Віфлеємі. А сьогодні Павел говорить, йому должно вселитися в наші серця. Слава Ісусу Христу! І оце питання про те, що я говорю. Друзі, ми відчуваємо те, що не тільки Він народився, Він і сьогодні в мені є, і Він вселився в день моєї зустрічі з Ним. Слава Ісусу Христу!
Я сьогодні маю не тільки радіти від того, що Він народився, а від Його присутності в мені. Слава Ісусу Христу! Я можу сьогодні радіти від Його присутності в мене, друзі. Вот, друзі, цінність цього свята. Якщо я сьогодні святкую в Його відсутності, тобто я говорю про Нього, а Його нема в мені, скажіть, що за свято? Що за свято, друзі? Тому Біблія говорить, коли прийшли волхви, вони побачили Його і поклонилися. Я дуже для себе підмітив. Поклоніння має проходити, знаєте, яким чином? Він має бути в центрі, в полю зору в момент твого поклоніння, навіть в сьогоднішньому зібранні. Слава Ісусу Христу! Когда Він є в центрі полю зору нашого поклоніння Господу Ісусу Христу, друзі, тоді наше серце, воно розполагається. Воно починає шукати правильні слова, не заучені слова. Господи, я дякую Тобі і так далі. Приходить щось особливе, друзі. І воно народжується з нашого серця, об'єднуючись з нашим духом. І тоді, друзі, ці слова, вони дійсно приносять молитві і нам збудову. І Бог їх чує. Слава Ісусу Христу! І на кінець, що я хотів би так підкреслити, що значить в полі зору, що значить в центрі внимання, і щоб він дійсно сьогодні нами був пережитий. Написано, коли вони там побули, вони вийшли оттуда. І знаєте, що дивує мене? Вони не вернулися обратно тою дорогою, якою йшли на те місце. Вони вийшли оттуда і пішли другою дорогою. Слава Ісусу Христу! Вот значит, что прийти на поклонение Господу і не просто формально констатувати, а духовно пережити, друзі, з Ним близість на цьому місці. Слава Ісусу! Щоб, вийдя отсюда, я дійсно вийшов з другим поглядом, отримав відкриття в дусі від Його присутності в мені. Слава нашому Богу, друзі! Я хотів би закликати нас до щирої молитви, щоб сьогодні Господь не просто як форма лунала в твоїх ушах, співи, ми сьогодні святкуємо, і це є добре, а щоб наш дух сьогодні все-таки пережив, отримав відкриття від Бога. Кому яке, я не знаю, комусь, може, треба вертатися іншою дорогою, він привик ходити одною і тою ж дорогою постійно, а Бог очікує, коли він уже почне ходити другою дорогою, дорогою життя. Слава Ісусу Христу! Життя. Написано, каже, після цієї зустрічі вони до Ірода не возвратилися, вони отошли іншим путем. Друзі, давайте ми сьогодні будемо, знаєте, говорити про результативність наших оцих святкових богослужінь. Який результат в цьому зібранні я сьогодні отримав і яким шляхом я, вийдя отсюда, почну йти. Слава нашому Богу! Вставши, будемо молитися. Амінь. Хвала Тобі, Ісус.